Всім привіт! Сьогодні в моїй студії управляючий ресторану «Rich», мама гарненького песика Порша, моя подруга Катерина Ковтун.
Привіт, Олечка.
Ви бачите, Катруся не нафарбована, а це означає, ми будемо працювати в моїй новій рубриці «Відвертий макіяж». Ну що, будемо працювати, Катюш? Який ти хочеш сьогодні мейк?
Я хочу нюд.
Нюд, домовились. Але я можу обікрати цей зелененький світерочок?
Давай, ти ж знаєш, що зелений – це мій улюблений колір.
Супер, попрацюємо. Дивись, хочу підняти питання, що було цікаво і для нашої аудиторії, да, як зберегти жіночність в такий складний час для України і для всіх дівчат. Як себе підтримати, як не нажертись в такий період, як не пати духом.
Не знаю.
Ти, ти знаєш, що зараз дуже популярне, ну, всі купляють собі тварин. От я бачу, да, багато дуже, хто е, бачить десь віддушину в тому, що в них є домашня тваринка.
Ти попала всі мої складні, верніше, сильні і слабкі сторони, бо як не нажертись, sorry, але це не моя сильна сторона. <laughs> Є таке.
Я теж, але солоденьке.
Але треба, ну, брати себе в руки. Я провалювалась от за останній рік багато разів дуже по різним причинам, по спільним причинам для всіх нас, українців, і по особистим питанням. І якось, знаєш, все... Думала, що це ретроградний Меркурій пройде, і я ж така сиділа, його чекала, коли ти вже пройдеш, і у всьому його звинувачувала.
Угу.
А він пройшов, а події в мене тільки почали розвиватись, і не завжди в кращому напрямку. Але то таке.
Ну, ти ж ходиш на теніс, я знаю, що ти займаєшся спортом, ти в нас активна діва.
Ну, звісно, я собі, я знаходжу собі якісь опори.
Тому можемо порадити нашим слухачам, що можна займатися спортом, але не хочеться ходити. Що робити з того, що це не хочеться?
Не хочеться.
Дітей обняти.
Це все супер, те, що ти сказала. Я теж людина, якій потрібно натхнення. І для мене натхнення – це те все, що ти назвала про а, тіскання маленьких тваринок і так далі. А, я, да.
Ну, Порш то моя теж любов. Порш до нас приходить до студії, то просто...
Я тактильна людина, для мене дуже, знаєш, ці дотики, обійми, це все я дуже люблю і мене це надихає. А мене надихає дуже спілкування. От я прямо відчуваю, що я в ресурсі після цього, знаєш, здається, іноді там люди кажуть, що хочеться заховатись, ну і таке буває.
А, але спілкування мене надихає. Сьогодні якраз я думаю, що я піду з гарним натхненням в люди на свою красу.
Будеш, будеш. Я в мейк вкладаю не тільки, наприклад, роботу, да, професійну, а я вкладаю ще свою енергію. Мені здається, що у мене у дівчат все складається. От коли вони в мене збираються, вони потім у них все складається.
Це відчувається, да. Я завжди йду від тебе з гарним настроєм. Ну, насправді я в пошуку якогось свого улюбленого. Я не, я танці, я не хочу нічого робити через силу.
А танці?
В своєму житті, в принципі, нічого. Це стосується не тільки спорту. І я шукаю своє, але от я не знаю, постійно щось стається. Як тільки мені дуже, перший раз в житті мені сподобався вид спорту, це повітряна гімнастика, в мене все супер складалось, травма. А зараз я взялась за теніс, почала ходити в зал і вже така думаю, ну точно, ну цього разу за цей великий спорт я, я, я в нього вірвусь, знаєш.
Я бачила тебе.
Оля, так в мене для тебе є невтішна новина. Я попала в Д Т П.
Яка? Та ти що?
І я тепер без машини. І коли ти волочиш за собою дві сумки, ракетку, не знаєш, в яку сторону бігти, бо це ще ж треба звикнути до цього режиму, знаєш.
Угу.
То сьогодні ракетка залишилась вдома. Ну, отак якось постійно, в мене якісь перешкоди, я вже думаю, може це я сама блокую ці, знаєш, моменти.
Угу. Я думаю, так. А я хочу ходити на танці.
Я теж пробувала.
Раніше я не хотіла, і я силити себе теж не буду.
То давай підемо разом.
А я хочу на цих каблуках.
То я на них і хочу.
О Боже, то ти на каблуках, і я на каблуках. Це ж різниця.
Нічого, це називається heels.
Так, так, це супер, так прикольно, наколенники треба одягати.
Да, да. Да. Ну, не все, не все, не все одразу, там до наколінників ще треба дойти. Це дуже така жіночна штука.
О, знаєш, я коли почала читати книжки, то українською, я стала, ну, справді краще говорити.
Угу.
Тому це теж така, такий від мене прикольчик – читати українські книжки, і ти потім мислиш, в тебе поповнюється самостійно багаж, це круто.
Однозначно. Я після двох українських книжок російські, російською мовою, верніше, читати не можу. Ну, про російські взагалі не йдеться, а російською мовою. При тому, що там якісь цікаві теми для мене, але я відкриваю, і в мене таке враження, знаєш, як цей центр в моєму мозку заблокувався, я не розумію, про що йдеться, і я не хочу вже вникати.
Угу.
Ну все, типа Russia goodbye і все, що з нею пов'язано.
Але ти знаєш, от, наприклад, відмовитися від таких гарних фільмів я не можу. Це моє дитинство, мої спогади. То і це теж мене тішить зараз. От в той, а знову в такий складний час я переглядаю щось, щось те, коли було класно, знаєш, те, коли було добре, спокійно. Оце мені.
Ну, є багато чого нового, і я слідкую за трендами в фільмах, я орієнтуюсь в цьому, мені це цікаво.
Я люблю ходити в кіно. Навіть
То ти радиш нашим клієнткам чи, наприклад, нашим глядачам, ми поміняємо, да? Ти радиш нашим глядачам з цього свого ми візьмемо.
до кінофільму ми не підемо.
Да.
<laughs>
Ти, ти радиш,
Нашим глядачам ходити в кінотеатр.
да. Ти радиш нашим глядачам ходити в кінотеатр?
Звісно, це ж це інфопривід. Це треба робити. Я все, все, ну не, не, не в один день.
То танці, в кіно чи що? Все? Ну, бачиш, мені, мені дуже важливо якісь тактичні такі відчуття.
<laughs>
Я б хотіла е, щось смачне, наприклад, е, в плані з'їсти, да? Чимось класним намазати тіло, да? Щось таке мені зараз хочеться.
Кожного дня треба це робити. Ти розумієш, як вже давно психологи довели.
Угу.
Вісім обіймів в день треба для відчуття щастя. Вісім. У мене сьогодні було два, які з тобою. А, треба до, до обійматися до восьми, а вже третій, да.
Це третє. <laughs> Нічого, що це трошки непрактично, бо я вже нанесла тобі тут е- тон ідеальне личко видно.
Ось. І ну, контролюй, контролюй, тому що все має бути ідеально, так як завжди у нас.
Контролюю. Так, так. Так.
А, так само і всі ті моменти, які нам подобаються. Ну, сьогодні одне, завтра друге. Кожного дня треба робити щось для себе. В цьому ресурс, в цьому це наші опори кожного дня. Я не знаю, в наш час ти ж просто розумієш, ти можеш це робити місяць і в місяць відчувати себе в класному настрої, а потім якась подія і все. І все спочатку. Але тим не менше, треба постійно це робити, собі допомагати. Я завжди про це говорю там зі своїми подругами. Ну, коли тебе щось болить, ти йдеш до лікаря. Так само і з іншими своїми відчуттями потрібно працювати.
Давай саме поговоримо про, про улюбленців. Улюблен... Наших улюбленців. От.
Хорошо.
Давай поговоримо про наших улюбленців. Це наші няшні дітки маленькі. Ну, Порш просто чудо. Коли він приходить в студію, всі просто тут е- не можуть натішитись. Він любимчик публіки і це щось нереальне. Я думаю, що коли він приходить до тебе на роботу,
Це правда. Він куди він не приходить, він завжди е, центр уваги.
привертає на увагу, правда?
Да, однозначно, тому що це просто комок щастя, і я безмежно, безмежно вдячна своїй подрузі, яка мені його подарувала.
Взяла сміливість на це, зробити тобі подарунок.
Да, це справді такий, знаєш, непростий крок був, і я за це буду завжди їй вдячна. І буває, в мене таке бажання з'являється продовжувати цю тему. Знаєш, я вже не раз зривалась їхати за ще одним улюбленцем, а потім, може, і за ще одним. Ну, сильно незалежно, що ти скажеш, треба. <laughs> Да. А тактильність ми любимо, тож треба.
Ну, я можу сказати, що справді, Боже, це моя любов. Ворпс, кісточка, дівчата, хто візажисти, тридцять сорок, просто Нереально.
Ой, я теж таке хочу.
Бачите, до речі, ви можете теж саме себе, ем, не знаю, радіти, що, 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 як сказати, не знаю, просто радіти щоранку, коли ви проводите цим пензлем по обличчю. Купіть собі таке задоволення і все.
Купи собі то, воно недороге.
Так. Воно недороге. Ну так. Але просто це ж прекрасно. Так, і так, наші улюбленці. Коли ми вибрали нашого улюбленця, то це е, був, був похід з дитиною, яка просила, як, е, як в кіно. Ну, а собаки там в мене немає. І я дуже довго думала, чи брати, але це щастя. Моя собака навіть е, ну, не гавкає. От вона просто, ми багато говоримо, я, Настя, мама. <laughs> Тому моя собака просто не гавкає, вона просто супер. Це те, що я хотіла. І всіх любить, всіх, правда?
Да, у мене теж ніяких немає нарікань.
Це ж не, ну, він зовсім не охороняє, а просто всіх любить.
Він, він, він мене охороняє, то що як він кіло шістсот собака, він мене дуже сильно може оберегти від негативних емоцій. Хіба що, але я можу. Це найтепліші почуття і така безумовна любов. Ой, це прекрасно.
І я бачу, що з, з часом зараз дуже багато людей а, ну, саме купляють собі тварин. Це теж один із вихід з ситуації стресу, коли вдома щось няшненьке, вдома те, що можна потіскати, не тільки з'їсти.
Однозначно. Ой, да, це правда. Я, ти знаєш, мені всі там мої близькі кажуть, ну, звісно, тобі так важко, напевно, контролювати свої, свою харчову поведінку, бо в тебе ж така робота.
Угу.
Я свою роботу обожнюю і ніколи в житті я не вважала, що це недолік. Те, що я працюю з їд, ну, зі стравами, да, я постійно їх бачу, я постійно знаходжусь в, ці, в цьому середовищі. Ніколи. Це мене, знаєш, не збиває. Це я, я скоріше всього порушую ці правила вдома, а на роботі все в мене під контролем. Олечка, розкажи щось мені про свою роботу і... Да, да.
Це хто в кого інтерв'ю бере? Алло!
Да, все спочатку.
А я це не виріжу.
Ні, хорошо. По-перше, я хочу зволожити твої губки.
Давай.
От. Трохи зволожити. До речі, зараз всі, а, всі, всі клієнти дуже сухі. Прям сухі-сухі дівчата приходять до мене. Дівчата, а хто робить скраби для губ?
Це
Про цю фішечку ви не знаєте?
пече, Оля, пече.
То це для збільшення губ така штука. Поїхали, емоції!
Ось таке.
Це епічно!
Ну, о, пішов контент, пішов контент.
Так. І так.
Давай щось для мене. Те, що я зможу використовувати щодня. Я не дуже там по мейку прямо щодня, але я ж доглядаю.
О, я знаю, що ти будеш використовувати щодня. Супер. Зараз штука.
Горить!
Я... Це засіб для збільшення губ. Він трошки пече, да, я зараз тобі промокну, витру. Все буде добренько. Вже збільшується, вона дивиться, чи збільшуються губи.
Я відчуваю, збільшуються губи.
Да, такі штуки є, але справді ми сьогодні тобі і зафіксуємо брови. Це буде для тебе штука. В кінці ти просто подивишся, воно супер.
Так. Це щось новеньке, я таке не знаю.
Да, я тобі покажу. Використовувала тобі засіб ESTEE LAUDER, дуже полюбляють його візажисти, але є різні продукти, які можна використовувати під мейк. Сиворотку я цю брала і використовувала зволожуючий крем під очі. Теж класний, він днівний і, і нічний, зручно в флаконі.
Угу.
Ну, про пензлик я казала, а зараз я хочу, бачу, що ти в чомусь такому золотому.
Ти бачиш, що я горю, можливо, це?
Ще трошки, якраз під колір нігтів буде супер. Так, я хочу, ну то дівчата, ну то таке. Я хочу показати вам, як круто буде підсвічуватись Катюшина шкіра, якщо я пропрацюю хайлайтером. Катюша хоче днівний натуральний мейк, вона не любить багато плотності, я вже з нею працювала, вона все півпрозоре, бібішки, все таке. Я люблю інші мейки, але підсвічення буде гарно. От, зараз буду працювати, і в процесі ви подивитесь, як класно буде виглядати це все.
Це, в принципі, і є мій е, складники мого щоденного макіяжу. Це, ну, ясно, догляд за шкірою і сі сі крем, трошки хайлайтера, туш і блиск прозорий все.
Угу. Угу. Так, я знаю, що ти брови розчісуєш і все. А я сьогодні ще хочу трошки тінюшечок на очі, трошки притемнити кінчик брів. А Катя, знаєте, як до цього скаже, боже, тут затемно, зніми мені це. Є й такі клієнти.
Оля, мені мама з, з п'яти років казала, що в мене розкішні брови, а тут треба ще їх наводити, затемнювати.
Трошечки.
<laughs>
Це нічого, що я вчора прийшла тільки в десятій годині, ти знаєш, що я почала навчатися?
Знаю.
От, я о десятій тільки прийшла, сьогодні о дев'ятій вже була на роботі. То до наступного ефіру я підготуюсь більш краще. Я буду з розкішними локонами.
Кому зараз легко? Я ж тобі кажу, що такі якісь події не дуже приємні почались. Тому сьогодні мій головний меседж до людей – це будьте обережні на дорозі.
Так, так.
Тому що це дуже прикро, коли ти ні в чому не винен, їдеш по правилам дорожнього руху, маєш досвід на небитій, некрашеній машині. І хтось, я була невинна і просто
Ти не винна була, да, в цій ситуації?
Просто людина дивилась телефон, не маючи досвіду, не знаючи дороги, їхав на шаленій швидкості.
Це неприємно, це неприємно, але як дівчина, скажи, ти е, стресанула, але тебе ніхто не образив, бо в нас же ж хлопці люблять по-різному відноситись до цих ситуацій.
Звісно. Я дуже стресанула. Ні, мене не образили, і
Зараз, до речі, з період війни, от я теж трапилась, я теж була півроку назад Д Т П, я можу сказати про те, що зараз ніхто не, на це не звертає уваги, так як раніше. Раніше виходили, сварилися, зараз ну ніхто не хотів, так сталося. Да? Наприклад, я була тоді не права. Да? Бо всім можна було там всі питання вирішувати, але ну вийшли, подивились, ну поїхали в страхову разом і все.
мені пощастило трошки менше. Я, мене, звісно, ніхто не образив, але це були якби не зовсім там джентльменські вчинки деякі. Але, слава Богу, є люди, які можуть завжди підтримати, знаєш. І я, да, я дуже дякую, що я в цей момент залишилась не сама.
Угу. На допомогу прийти.
Мене підтримали і фізично, бо це було потрібно. Я реально була, знаєш, в стресі людина. Слава Богу, я ціла, бо всі мені та, там, якби все пройде.
Я хочу тебе трошки переключити з цієї теми.
Да, дякую.
Знаєш на що? Да, про...
Дуже вчасно.
Вчасно, да. Хочу запропонувати тобі цей продукт. Це просто, я тобі подарую його сьогодні.
У мене, до речі, закінчується.
Я тобі просто його подарую. Подивись, я знаю, що ти вкладаєш, а це крута штука. Просто це нібито ламі для, для брів.
Угу.
Він просто вкладає самі неслухняні волоски одним рухом. Бачиш припіднятий взгляд, наскільки по-іншому виглядає. Одна брівка і друга. Я знаю, що ти таке любиш, ну, в плані того, що це твоя базочка.
Я це люблю.
Я дуже рада, що ти прийшла сьогодні. Ми ще не прощаємось, звісно.
Я теж дуже рада. Я люблю до тебе приходити, бо я завжди йду краще. <laughs>
Я пам'ятаю, в період ковіду, знаєш, всі сиділи вдома, потім пішли по ресторанам. І зараз так само. Мені здається, що люди зараз ходять посмакувати їжу.
Зараз так само.
Зараз, от я, я говорю, що я зараз насолоджуюсь тою кавою, да, тою процедурою. Я настільки не цінувала це.
Да.
Це приходить з такими...
Дякувати Богу, у нас це все в доступі і треба це робити. Це, знаєш, ця нитка тягнеться повз всю нашу розмову. Здається, що не потрібно собі відмовляти, наскільки це можливо, бо, ну, як би там ніколи не думала, що це скажу, але зараз найгостріше ця фраза звучить, що ніхто не знає, що буде завтра. Да?
Угу. Я б пропрацювала зону під брівками, але не можу, бо знаю, що Катя так не любить. Вона любить, щоб волосяний покрів залишався. От я просто візьму класні пігментики і попрацюю ним. Зараз супер крутий буде пігмент. Це Ольга Студія, до речі. Візажист зі Львова дівчина. Ми теж її там можемо відмітити внизу. У неї багато продуктів. Вона зараз стала матусю, вона викладає. Мені, ну, я можу говорити про людей, які щось зробили своє, і дуже радію цьому. Неважливо, це новий ефір, чи це продукт, чи це нове вбрання, відкриваємо.
Чудова страва.
Чи нова страва. До речі, в тебе є те щось своє смачненьке? Напевно, не можна вибрати і сказати, в тебе є гарна страва, сама-сама, яка ти любиш. Але ну, я задам тобі, тобі таке питання. Розкажи мені про свою найсмачнішу страву в своєму ресторані.
Ой.
Я знаю, що ти...
Зараз у нас є рубрика Rich Ukraine, і там ми додали українських страв, і банош – це моя любов, я це все дуже люблю, українське, в принципі, тому воно і з'явилось у Rich.
Угу. Угу.
Я рекомендую спробувати. А що стосується улюблених, прям улюблених страв, я ж постійно відвідую інші заклади, в мене скрізь є щось те, що я люблю.
Угу.
Я вважаю, що я дуже лояльний гість і такий, знаєш...
Це круто, що ти ходиш в інші місця. До речі, я теж була, ну, так як я навчаюсь в іншій студії, а, у Оніки Лени, я зроблю рум, а, як це говорять, рум-тур, а я зроблю а, салон-тур.
Оля, я про Rich можу говорити вічно, дай мені тільки цю можливість. Щось розкажи мені про себе. Ти ж переїхала, в тебе тут такий рух, такий актив постійно.
Да, я переїхала.
Кілька слів для преси.
Переїхала з центру. Бо деякі майстри поїхали вверх. Вверх, подивись, тепер донизу. А, ну, і під час війни у мене і деякі співробітники виїхали. От, у мене змінилось багато чого. Я з'їхала з центру. А, знайшла краще місце.
Ну це якось, знаєш, я теж думала, що ти оптимізуєш, а зараз я розумію, що ти, ти реально розвиваєшся.
Закриваю. Так. І, ну, ми змінили сімдесят квадратів на двадцять. Я хотіла б, може, це не говорити, да, бо не буду про це.
Головне – результат.
Да, головний результат. Зараз в мене все стало якісніше. В мене стало все якісніше зараз. А, і я можу сказати, що м- це залежить тільки від того, що вже прийшов час. Потрібно було змінюватись, щось робити інше. Тут є парковка. Це саме головне в наш час.
Таке да.
А ви там в центрі сидіть собі без парковки.
У нас теж є власна парковка.
А, та-та-та. Для віп-клієнтів.
Так що це, це ви там в центрі сидіть без парковки.
Супер, закриваємо. Закриваємо. Катюш, у тебе дуже гарні зелені очі.
Дякую.
Це у відьмі зелені очі?
Олечка, всі жінки відьми, ти ж знаєш.
А я так завжди хотіла кольорові. Тих, у кого карі очі, завжди хочуть якийсь колір.
Я люблю карі очі дуже. Для мене...
А я хочу кольорові очі.
А я хочу карі, я не хочу карі, мені дуже подобаються. Для мене це така рідкість, я дуже рідко зустрічаю Такі очі.
Подивися, зелені очі, я як візажист можу сказати, дивіться, сьогодні вона в теплому гольфіку, да? Ми взяли золото, прикрасили, от зараз нанесемо навіть золотий блиск. Я не хочу вдавати, сьогодні в нас розмова, я не хочу виробляти ідеальний мейк з чіткими, чіткими якимись рухами, да? Я просто хочу нанести їй блиск, зробити їй гарний легкий мейк, але його можна переформатувати як в теплий, так і холодний, з зеленими очима, з твоїми тобі йде і теплий, такий прям е, як чайний колір, і так холодний, розумієш? Тому, а карі очі, ну теж, ну, я можу використати різні собі, але я не знаю, я хочу одні карі очі.
Купи собі лінзи.
Я ходила. Сірими прикольно.
Це, це, не, це, це не натурально виглядає чи натурально?
Ну, коли темне волосся і темна шкіра, то прикольно, тому щось є. Знаєш, мені здається, що коли ще немає світла, то це нас теж трохи пресує. Замикаємо очки. Це, ну, на нас впливає енергетично, бо я розумію, що я як рослина, коли є світло, я живу. Все круто.
Відсутність світла не привід бути без макіяжу.
Згодна? Згодна. Я зараз тобі тоді таке бомбану світло і на губи, і на очі. До речі, це Шанель, блиск.
Тебе сяяти.
Сяє. Коли фарбуються губи, візажисти багато знають, що це вже завершення.
Алі?
І я хочу попросити тебе, не ще віки, віки. Віки просто хочу порадити гарну туш, тому це буду робити в кінці. От, хочу, щоб ти завершила, якби подитожила, не знаю, пропрацювала. Ну, ні, не хочу. Друге скажу. Я зроблю Ні.
Кажи, кажи.
Це таку я роблю.
Давай, чотири рази.
Чотири, це четвертий.
Ми ж там говорили про тактильні відчуття.
Про вісім обіймів ми говорили.
Да, про вісім обіймів. Зараз прийду на наступному ефір, скажу, у нас прийнято обійматись. Так, я фарбую тобі вії, нанесла на губи раджу. Це в нас Шанель.
Угу.
Да. Якщо, дівчата, є якісь питання, то під відео можете задавати, я пропишу всі продукти. От, і зараз хочу просто нафарбувати віки, одні з моїх найулюбленіших зараз тушів, можна придбати у нас. І хочу, щоб ти підвела під кінець ефіру нашого, під кінець ефіру ми можемо нашим глядачам підітожити за
Поради дати. Дати поради.
А, там, де буде, блядь, можна кур-кур-кур зробити, як це є.
Дати.
Да-да-да.
Знаєш, як
Да, я хочу, щоб він так зробив.
Це дуже смішно, що вона розвернулася, просто вийшла з кадру.
Вийшла з салону і закрила двері.
А ну давай.
Тому що я вибачаюсь, але ви вже моя команда, в мене дуже болить живіт, і я обезболюючу.
Все. У нас включена камера?
Угу.
Ні.
Катя, дай поради.
Таке враження, що ніби я сьогодні взагалі не в ресурсі.
Все хорошо.
Ти, ти пробуєш. Можемо цей ефір не опублікувати.
Ні, ні, ти що? Я хочу з тобою опублікувати п'ятий обіймашки. І так, Катюш, дай, будь ласка, п'ять топ-порад, які ти можеш надати нашим глядачам. А я буду фарбувати вії. Туди дивимося.
Перше і основне – це не робити нічого через силу. Хочете займатися спортом? Займіться завтра, якщо сьогодні немає ресурсу на це. Ну, не відкладати так, як я, <laughs> що з кожного понеділка. Але я все-таки йду туди, хоч і з понеділка, але йду. Розумієш? Контролювати своє харчування, берегти себе. Це основне, що не можна бути легковажними і треба дбати про себе і про своїх близьких. І не втрачати надію. От не знаю, да, там, вірити в те, що все буде класно, бо воно ж так і буде. У нас такі перспективи, нам стільки всього треба буде потім зробити. А, писати плани. А як, що я буду робити?
Ну, ще трошки. Угу. Писати плани, це, кстати, до речі, дуже круто.
І зараз дуже актуальна тема. <laughs> Про те, що мрії здійснюються з вішлістів. А, це є така і практика психологічна. От, коли закінчиться війна, що я буду робити? То, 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 то. І тоді в тебе є ціль, знаєш, і швидше і час плине, і всесвіт допомагає.
Угу. Так, це ми нарахували вже дві.
Ні, там вже було більше, ми не можемо не рахувати.
А можна ще отак.
Як і обійми.
Це була третя, але я б ще порадила ходити на процедури, масаж не забувати, басейн забувати, вода, до речі, в енергію, ну, вона дає енергію, сили. Вода забирає погану енергію, тому я за те, щоб дівчата ходили і на масаж, робили різні процедурки, собі щось
На макіяж, на манікюр,
на макіяж, на навчання для себе. Це теж круто вкладати в себе і бути гарною.
beauty процедури. Beauty процедури – це наше все.
Знаєте, що хочеться? Трошки жилості. От я хочу рум'янця тобі трошечки.
Я тут прошу.
Посміхнись. О, клас, як красиво посміхайся. От якраз, до речі, дівчата, куди ми наносимо, хто там не візажист? Ні-ні, це не скульптурування, а якраз рум'янка. Вони наносяться, посміхайся, на нашу випуклу частину. Так. Да, і на цій позитивній ноті я дуже задоволена, що ти в мене була в гостях.
Я тобі дякую за запрошення. Я завжди до тебе йду з задоволенням і йду ще в кращому настрої, ніж приходжу. Дякую.
Дякую. А я тобі. І е, краса врятує світ, це сто відсотків. Слідкуйте. Якщо вам сподобалось, пишіть, ставте лайки, серденьки і все інше. І не будьте дуже критичні до нас. Це ж все-таки дебют.
Так. Я обіцяла, що я обіцяла, що я подарую.
Та-да-да-да-да.
Я дарую. Я думаю, ти будеш їм задоволена.
Дякую, Олечка.
Це Сінарт.
Мої брови, я тобі дуже вдячна.
Да, ти щодня будеш мене згадувати, тому я можу і лавандочку я бачила, що в тебе на телефончику є, тому теж дарую. Я можу сказати одне, що робити добрі стра- справи і страви!
І страви. <laughs>
<laughs> Це дуже круто, тому що в мене клієнти приходять з цукерками. І сьогодні я відкрила одну коробку, яка вона смачна. І я згадала цю клієнтку. Це ж круто, коли тебе щодня згадують. Можу сказати, що ті клієнти, наприклад, які приходять до мене і згадують потім ці класні брови, мейки, фото після фотосесії, які я робила, це і є добра справа. Я думаю, що в тебе так само.
Приємності робити легко. Ну, справді, це легко.
Але не всі можуть
Але це так приємно і двом сторонам. Тому це буде порада номер п'ять.
робити приємності і добро.
Робіть людям приємно собі та своїм близьким.
Добре. Це.